Розглянемо паттерн Proactor. Він дуже схожий на те, що ми вже писали у реакторі. Такий код ви навряд чи будете писати на JavaScript, але я його написав на JavaScript, щоб він був вам зрозуміліший і щоб ви могли потім швидше розібратися, що там відбувається в C чи C плюс плюс, який ви будете використовувати реактор чи проактор. Це дуже схожі. Почнемо з самої простої реалізації реактору. Пригадаємо, що у нас тут є черга тасків, ми можемо туди ставити. Потім, коли починаємо крутити цикл, крутимо його, доки у нас є якісь таски стоять у черзі. Тобто ми повернулися до самої простої реалізації реактору без фаз. Да? Ми там у лекції про реактор ми дивилися, що у нас були фази, а тут у нас все у купі. Ми копіюємо масив тасків і просто викликаємо всі таски. Да? І тепер у нас є можливість зробити якийсь фейковий асинхронний read, який там просто видає якийсь console log. Да? І ось все це скедюліть на event loop, всю цю машинерію. Але нам якось потрібно з файлової системи, з операційної системи діставати ті дані, які нам будуть повертатися завдяки колбекам. Да? Тепер нам потрібно пов'язувати нашу функцію. Ось у нас є функція fakeRead, пов'язувати виклик її з викликом цього колбеку. А цей колбек потрібно викликати, коли викликається інший колбек з системного виклику, з іншого процесу, який до нас приходить взагалі з іншого світу, не з JavaScript. Тому нам потрібно десь тримати, щоб у нас були якось пов'язані ця функція, її аргументи і функція callback, яку потрібно викликати, коли там дані прийдуть. Ось тут ми заготували три виклики, там якісь три файли читаються. Ну, тут е, все ж таки ці файли, вони фейкові. Тут просто з всіх файлів будемо видавати отакий file data. Великими літерами у них буде однаковий, однаковий контент у всіх цих файлів. Е, тепер у нас є фейковий е, fake async read. Це я теж заготував, щоб продемонструвати, як буде проактор працювати. Тепер ми створюємо е, функцію ось таку F N, яка буде викликатися з event loop нашого. Всередині неї буде спрацьовувати справжній тайм-аут, тут він не фейковий. І в кінці Я буду викликати callback з цієї функції fn, да, і передавати їй, ну, завжди, який файл не запитали, я буду передавати цей рядок. Ну, ставлю цей е, тайм-аут на рандомний delay, який ми заготували, і ставлю в enqueue е, обидва: і функцію, і callback, який потрібно викликати. Тобто ця функція, яка щось зробить, а після того, як вона зробить, потрібно викликати цей callback. І тепер у нас enqueue має створювати отаку структуру з функції і callback, і все це складати в tasks. Да? Тепер ми викликаємо старт, так само крутимо цей старт, поки у нас є якісь таски. Копіюємо всі таски, чергу тасків у масив tasks і передаємо їх, ну, щоб у нас не створювати всередині while, щоб не створювати функцію і не викликати її рекурсивно, я викликаю прихований метод отаким чином. Да? Next. У цей next буде передаватися масив тасків, які потрібно виконати, і е, яку з тасків саме ми виконуємо зараз. Тобто е, перший виклик – це task, масив, і що ми починаємо з нуля. Е, нульовий таск ми виконуємо спочатку. А потім цей next, він сам себе буде викликати, нарощуючи на одиницю, що потрібно наступний з цього самого масиву. Тобто ми масив не модифікуємо, ми в ньому маємо е, такий е, shift, ну, тобто не, не shift JavaScript масиву, а offset. Да, offset ми маємо в цьому масиві. Давайте ми навіть перейменуємо цей i на offset, тобто зміщення від початку масиву, і будемо цей offset нарощувати і викликати рекурсивно. Тобто, коли ми взяли з масиву один хендлер, викликали його, він нам повернув якісь дані е, в callback. Тепер ми, е, бачите, цей хендлер у нас це структура з двох полів. Функція, яку потрібно викликати, і callback, в який потрібно потім повернути дані. Тобто у нас структура з двох полів. Якщо у нас цей хендлер повертає callback, то ми передаємо, форвардимо дані у справжній callback, ну, не справжній, а з користувацького коду, callback, який нам користувач передав, і далі рекурсивно викликаємо цю ж фу- саму функцію next, але на тому ж самому масиві, але offset ми трохи посунули вправо на одну одиницю.
Отака штука. Ну і тепер всю цю машинерію запустимо і подивимося, що вона нам передає. Тут потрібно сказати, що весь код, який тут написаний, він теж е, синхронний, але... А ні, ні, слухайте, тут не весь синхронний, тут у нас set timeout в цьому саме коді, він справжній. Якщо в попередньому паттерні, у паттерні Reactor ми теж робили фейковий set timeout, а, і, і, і робили декілька фаз, то у нас тут одна фаза е, event loop, по суті, але е, у нас ми відокремили виконання, е, ну, відокремили виконання функції callback і справжньої асинхронної операції. Ми е, взяли setTimeout тут як справжню асинхронну операцію. Тобто нам потрібно щось, що додало справжньої асинхронності у цей код. Тобто щось, е, що викличе у нас наш callback <clears throat> е, насправді через якийсь час. І, е, тобто ми імітуємо завдяки цьому callback е, зовнішній ввод-вивід. Тобто ми не можемо взагалі в JavaScript е, доступитися до якихось зовнішніх пристроїв, е, якщо ми не пробросили сюди якесь C плюс плюс чи C-шне A P I, чи там з якої іншої мови, які це вміють робити. А тут ми просто імітуємо це завдяки таймерам, а таймери теж у нас, в принципі, з рантайму йдуть, бо вони тут теж C плюс плюс таймери ці у нас написані нодівські. Давайте це запустимо, цей проактор. О, бачите, А Б С, що ми тепер бачимо, що у нас рандомні інтервали читання файлів. Бачите, якщо у першому варіанті у нас ці файли читалися у будь-якій послідовності А, С, Б, А, Б, С, Б, С, А, да, то другий перейшов вже на послідовне виконання коду А, Б і С. Чому так? Тому що у нас ми наступний файл починаємо читати тільки після того, як отримали дані з попереднього. Тобто Proactor у нас додав такої, такої функціональності, бо ми перейшли до функції оцей fake read тільки після того, якщо е, ми повернулися з цієї. Так? Ну, так тут воно працює, бо ми зімітували, тобто воно тут, тут трохи відрізняється від event loop е, нодівського, але ми трохи пізніше допишемо, щоб воно було ближче до нього. Так? Вот вивід.
Давайте подивимось, що у нас змінилось в проакторі. Ні, в проакторі нічого не змінилося, тільки тут теж потрібно замінити I на offset. Тепер ми беремо, створюємо екземпляр цього event loop проактору, читаємо нодівську бібліотеку F S, в якої у нас є вже справжні, раніше в реакторі ми використовували синхронну функцію читання, яка нам повертала контент файлу синхронно, а тут ми будемо брати вже асинхронну функцію читання, яка має свій callback. Але ми огортаємо цю машинерію ще в свій event loop, тобто робимо свій read file, а ще у нас є read file, F S read file. Бачите? Тобто ми хочемо пов'язати два callback. Той callback, який у нас є в userland, по суті, який нам дає користувач, оцей callback, і його ми будемо зберігати у черзі, тобто у цій структурі, яка у нас тут tasks. Ми його пушуємо, бачите, разом з функцією. А тепер нам потрібно пов'язати його з тим callback, який повернеться із справжнього асинхронного read-файлу. Да? Для цього ми е, тут беремо, е, робимо таку функцію F N і ставимо її на event loop. І ставимо на event loop ще callback користувацький. Да? Тобто, по суті, у нас зараз, як це буде виконуватись? У нас proactor спочатку викличе цей callback, цю функцію F N, да? Ця функція всередині викличе справжній read file і е, прокине в нього оцей callback done, який сюди впроваджений з, е, з проактору. Тобто проактор у функцію F N свій callback впроваджує. Да? Потім він там щось робить на цьому callback, а потім викличе користувацький цей callback. Да? Давайте подивимось, як це відбувається. Ну, в принципі, машинерія не змінилася з попереднього, да? Тільки ми е, додали тут е, приклад, що все це може пов'язувати два callback: зовнішній і внутрішній у userland. Тобто у нас ця колекція дозволяє нам їх пов'язати. Е, от ми тут беремо цей handler. В хендлері є два посилання на функцію і на е, callback користувацький. Ми викликаємо цю функцію Функція – це функція огортка, яка всередині має справжній асинхронний е, з вводом-виводом readFile, е, і вона викликає його і прокидує наш callback, оцей, який я зараз е, помітив, е, вона викликає, передає його у справжню функцію. А потім, після того, як ми перехоплюємо це все, ми можемо тепер викликати справжній користувацький callback, ну ні, не справжній, а той, який в userland користувач нам дав. Да, тут не можна сказати, що щось справжнє, щось не справжнє, бо нам потрібно було ще рекурсивно самих себе викликати, отак, щоб рухатися по цьому циклу, щоб брати наступний, наступний task з черги, яка у нас є в event loop нашому. Так, ну, цей приклад, третій, давайте його теж запустимо. Оп, бачите, читає він файли, читає нормально. В принципі, це все. Ну, можна насправді зробити ще так, щоб у нас всередині proactor у був синтаксис на async await. Ну, це вже таке забаганки. Це, я думаю, що ми навіть не будемо дивитися. Це я такий приклад заготовлював, але потім подумав, що він дуже високорівневий для того, щоб, ну, він, звичайно, простіше. Бачите, тут не потрібно рекурсії робити, і цей проактор простіший. Але в ньому немає сенсу, бо проактор – це взагалі це паттерн про виклику, про виклик колбеків. І тут не варто переходити до синтаксису async await. Добре, тоді питання.